Завдяки ростеру зелена кава перетворюється на звичну для всіх коричневу. Одна така машина може за раз обсмажити 25 кілограм продукції, а за робочу зміну майже 800 кілограм.
Ростер виготовлений із метала особливого сплаву, який витримує надвисокі температури. І за допомогою сучасних технологій в ростері є клапан регулювання потоку гарячого повітря, температурні датчики і програмне забезпечення, яке забезпечує високу якість обсмаження кави. Він оснащений дестонером і циклонною системою. Вона служить для збору шелухи, пилюки і різних відходів. Ростер програмується під різні температури і час обсмажки згідно потрібної рецептури.
Обсмаження зерен автоматизовано і, що важливо, для кожного сорту кави обирається індивідуальна температура.
Мені потрібно, як оператору цього ростера, мені потрібно вибрати певний профіль, який буде обсмажувати каву, і температура вона не є однаковою для кожного сорту кави, тобто для кожної кави є індивідуальний підхід, індивідуальна програма, яка і, власне, обсмажує каву згідно рецепту. Коли ростер досягає температури від 170 до 190 градусів, відбувається загрузка кави у барабан і починається процес обсмажки. Температура вигрузки, як я вже казав, може бути абсолютно різна, але в середньому це від 200 до 220 градусів. Коли досягає ростер, то відбувається відкриття дверей і відбувається вигрузка зерна вже готового.
Існує два різновиди кави – арабіка та робуста. Арабіка – найкращий варіант у тому випадку, коли хочеться насолодитись ніжним смаком та ароматом. Має легку кислинку і солодкість, післясмак може бути карамельний чи шоколадний. Робуста ж містить більше кофеїну, тому має ефект збадьорення.
Арабіка вона займає лідируючі позиції саме в плані смакових якостей, тому що арабіка, зерно арабіки передає весь спектр смаку, весь спектр аромату, і її присутня певна кислинка. Робуста, в свою чергу, вона більш в'язка, більш гірка, і в зернах робусти є більше кофеїну, ну і тому вона більше і бадьорить.
Нині кава – це не просто напій, що виготовляється із смаженого насіння бобів, а справжнє мистецтво.